Місто змінилось і, на жаль, не в гарну сторону, бо ці обстріли, а ви, до речі, сказали, 318 обстрілів, які були у 2024 минулому році, вони надали дуже великий ущерб нашому місту. І хочу сказати, що 318 обстрілів, вони практично пошкодили чи зруйнували більш ніж 2,5 тисячі будинків. Тільки за 2024 рік. Звісно, і, на жаль, дуже, дуже багато обстрілів були, коли загинули харків'яни, коли дуже багато людей отримали поранення. До речі, отримали поранення більш ніж 1100 людей. І це сумно, це жахливо насправді. Дійсно, ми намагаємось, незважаючи на все, незважаючи на лунаючі повітряні тривоги, незважаючи на постійні обстріли, а практично кожного дня і по декілька разів навіть на день були обстріли. Але ми намагаємось відбудовувати, відновляти місто. І так, практично 100 будинків ми за минулий рік відновили, але це дуже мало, дуже мало, бо сьогодні, якщо взяти взагалі по місту, 9 тисяч будинків зазнали пошкоджень. Деякі з них зовсім неможливо відбудувати. Тому дійсно ми працюємо, але, розумієте, є певні можливості і державного бюджету, бо йде війна, і міського бюджету, бо йде війна, для того, щоб відбудовувати, відновляти. Але ми віримо, що цей рік, який сьогодні, який прийшов до нас, стане роком справедливого миру і нарешті буде мир в Україні. Це жахливо, коли руйнуються будівлі, особливо коли руйнуються пам'ятки архітектури всесвітнього значення. І от ви навели приклад руйнації університету, але ж і були потрапляння і в Держпром, і бібліотека Короленка, і будівля обласної державної адміністрації. І взагалі, якщо взяти статистику, вона теж сумна, бо 50 пам'яток архітектури в той чи іншій ступені зруйновано. І сьогодні ми працюємо для того, щоб архітектурний ансамбль, який розташований на площі Свободи, а це і Держпром, це і університет Каразіна, і обласна адміністрація, і інші будівлі, вони були внесені до списку ЮНЕСКО як пам'ятки всесвітнього значення і охоронялися законом.